Якщо говорити про йогу, то вона має на меті роботу з тілом, розумом та духом для досягнення гармонії. Пілатес, в свою чергу, спрямований саме на фізичне здоров'я тіла. В стретчингу основною метою є гнучкість. В пілатесі це супроводжуюча опція. Основним акцентом є мобільність суглобів, сила м'язів, виправлення порушень хребта та стабільність всього кору. Також пілатес є більш динамічною системою, а стретчинг більш статичною.
Слухай, то мені пілатес треба, значить? Сила, хребет, все, що мені треба.
Бо дуже часто люди просто не знають, що це таке. Мені кажуть, що там пілатес, це на пілонію, це, да? Ну, майже, знаєш, майже. Насправді це так зі сторони є ось таке загальне враження. Бо пілатес чому так, я думаю, чому так? Бо пілатес дуже часто назначається як реабілітація. Тобто людям після травм, якихось серйозним, серйозними порушеннями хребта, як реабілітація. А в людей оця реабілітація, воно викликає таке, типу, ні, що, я ж здоровий, я можу піти, оце фігачить там на всю. Хоча в пілатесі фігачить теж, дай Боже, можна.
Ну.